Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас огляд автомобіля Audi A шість C шість Quattro, дві тисячі сімнадцятий рік, трьохлітровий дизель на автоматі, сто вісімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу, матричні фари, на дев'ятнадцяти колесах, безключовий доступ на всі двері, датчик світла, датчик дощу, датчик тримання в смузі, на топовій комплектації S-line, гарний збережений автомобіль, ляда з електропідніманням, присутня шторочка, тут все в нас збережено, гарно, натуральна шкіра, анапа, чотиризонний клімат, чорна стеля, все гарно збережено, накладочки на порогах, S-line, подвійний склопакет, по вікнах весь сімнадцятий рік, пам'ять сидінь, електрорегулювання водійського, пасажирського, мультикермо, обшите шкірою, автомат, семиступка, Webasto, пробіг автомобіля сто вісімдесят п'ять тисяч оригінального, наголошую, запуск кнопкою, в'їжджає в нас такий екран, камера заднього огляду, все гарно, якісно працює, музика Bose преміальна, зеркало з автозатемненням. Кого зацікавить такий автомобіль, все дуже гарно збережено. Будь ласка, телефонуйте, приїжджайте на огляди. Усім дякую.